Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися, мабуть, у найбільшому питанні з усіх. Звідки ми взялися? І знаєте, тут є дві головні, просто таки конкуруючі ідеї. Одна каже, що ми, по суті, нащадки космічних прибульців, а інша, що все життя виникло саме тут, на Землі. Це справжня наукова битва. Ну що, давайте подивимось, хто кого. Отже, з чого все почалося? Це питання, яке століттями, та що там, тисячоліттями хвилювало кожного, хто хоч раз дивився на зоряне небо. Звідки ж узялася та сама перша іскра, той неймовірний імпульс, що перетворив неживу матерію на все це дивовижне розмаїття життя, яке ми бачимо навколо?
І так, на нашому науковому ринзі два головних бійці. В одному куті ідея про те, що життя прилетіло до нас із зірок, назвемо їх космічні мандрівники. В іншому куті теорія, що життя зварилося, так би мовити, у первісних океанах нашої планети. Це земні хіміки. Аргументи є в обох, тож подивимось, чиї сильніші. Почнемо з першого претендента. Ідея, яка звучить, ну, наче сценарій голівудського блокбастера, але насправді має під собою дуже серйозну наукову основу. Це теорія панспермії, або, простіше кажучи, ідея космічного насіння.
Що ж це за слово таке панспермія? Звучить складно, але ідея насправді дуже елегантна. Якщо розкласти, пан означає все, а сперма – насіння. Тобто насіння всюди. Прихильники цієї теорії вважають, що найпростіші форми життя, як от бактерії, буквально мандрують космосом на астероїдах і кометах, засіваючи планети, де є для цього умови.
Просто уявіть собі цю картину. Десь у глибинах космосу летить крижана брила, а всередині неї мікроскопічні космічні десантники. Вони сплять мільйони, а може й мільярди років у стані анабіозу. І ось одного дня їхній транспорт падає на теплу, привітну планету, як наша Земля. Вони прокидаються, і починається нова епоха життя. Виходить, за цією теорією ми всі трохи прибульці.
Гаразд, з космічними гостями зрозуміло. А що ж пропонує наш другий боєць? Ця теорія каже: не треба дивитися на зірки, відповідь прямо у нас під ногами. Зустрічайте теорію хімічної еволюції, або, як ми її назвали, земна кухня.
Хімічна еволюція або абіогенез по суті стверджує: зачекайте, ніяких космічних кораблів не потрібно. Найдивовижніше тут те, що життя, згідно з цією ідеєю, виникло з неживого, просто з хімічних сполук, завдяки природним процесам, що відбувалися на молодій Землі мільярди років тому.
Щоб це зрозуміти, уявімо собі ранню Землю. Це не та зелена і блакитна планета, яку ми знаємо. Це скоріше велетенська хімічна лабораторія, або, якщо хочете, величезна каструля, де вариться первісний бульйон.
Додаємо трохи енергії від блискавок, підігріваємо все вулканічним теплом, змішуємо з хіміками з океану, і вуаля! У цьому супі прості молекули почали об'єднуватися, створюючи перші складні цеглинки життя. Отже, ми маємо дві потужні, але дуже різні ідеї. Щоб по-справжньому зрозуміти, в чому їхня суть, треба побачити ключову відмінність. Все зводиться до простого питання: це була доставка чи власне виробництво?
Давайте порівняємо. Дивіться, панспермія пояснює, як життя потрапило на Землю. Але вона не відповідає на головне питання, а як воно взагалі виникло десь там, у космосі. Це ніби космічна служба доставки. Привезли готовий продукт, а звідки він взявся, невідомо. А от хімічна еволюція намагається пояснити саме походження життя з нуля. Це вже не доставка, а справжній завод-виробник, що працював прямо тут.
Ну, звісно, гарні історії – це чудово, але в науці потрібні докази. І в цій битві кожна сторона має свої козирі в рукаві. Одні докази прилетіли з глибин космосу, інші були отримані у стерильних лабораторіях.
І ось головний аргумент на користь космічних мандрівників. На Землі існують справжні супергерої мікросвіту, наприклад, тихоходи. Це просто неймовірні створіння. Їх можна заморозити, засушити, опромінити радіацією, навіть викинути у відкритий космос. А вони виживають. Це ж прямий доказ того, що життя в принципі здатне пережити таку екстремальну подорож.
Але у земних хіміків є своя відповідь, і вона не менш вражаюча. Вчені взяли і відтворили умови прадавньої Землі просто в колбі. Тобто взяли прості гази, воду, додали іскровий розряд, що імітував блискавку, і отримали амінокислоти. Ті самі фундаментальні цеглинки, з яких побудовані білки в усіх живих істотах. Це потужний доказ того, що земна кухня дійсно могла працювати.
Та знаєте, що найцікавіше? Можливо, тут і немає ніякого протистояння. Можливо, істина, як це часто буває, десь посередині. А що, як обидві теорії частково праві? Уявімо такий компромісний сценарій. Космос виконав роль служби доставки, але привіз не готове життя, а лише складні органічні молекули, те саме насіння. А вже наша Земля стала тим ідеальним ґрунтом, тією кухнею, де з цих інгредієнтів і зародилося повноцінне життя.
То хто ж ми, врешті-решт? Нащадки космічних туристів, що прибули на цю планету мільярди років тому? Чи ми корінні мешканці, що народилися із самої хімії нашої рідної планети? Це велике питання, напевно, й досі залишається відкритим. І саме воно змушує нас досліджувати і далекі зірки, і таємниці, що сховані в найменших клітинах нашого власного тіла.